Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги розглянемо дуже перспективну та цінну монету номіналом 50 копійок 1992 року. Хто колекціонує та збирає монети, відразу знає, на що звернути увагу і знає, що ця монета є цінною. Але багато нумізматів-початківців хочуть знати те, як визначати цінні монети України. Отже, перед вами монета номіналом 50 копійок 1992 року, яка має штамп по каталогу ІТК 4АМ. Як же визначати, на що звертаємо увагу, які ключові особливості саме цієї монети? Зараз про це все з вами поговоримо. Отже, штамп четвертий по каталогу штампу ІТК ми говоримо так. Щоб ми визначили штамп четвертий, ми свою увагу звертаємо на тризубець та щит. Якщо ми подивимося, по каталогу існує 4 штампи монети. Всі вони відрізняються тим, що тризубець у звичайних монет він є випуклим, а щит є вдавленим. Що ж до нашої монети, ми бачимо, що тут все навпаки. Щит є випуклим, тризубець вдавленим. Ця монета має назву англійський чекан. Штемпеля були виготовлені у Великій Британії і передані до Луганського монетного двору для виготовлення пробних монет. І цих монет виготовлено зовсім не так багато. Відомо близько 100 екземплярів, але точної інформації ніхто надати не може. Ця монета є цінною вже, якщо по аверсу саме таке зображення, незалежно від реверсу монети, хоча існує лише один штамп – штамп АА. Штамп АА, якщо швидко, він характеризується тим, що в гроні номер 1, 7 та 8 відростки підходять до ягід, і вінок він віддалений від канту. Тобто саме тут існує відстань, що є вдвічі більшою, ніж в інших штампів монет. Якщо ви побачили, що на аверсі монети тризубець вдалений, автоматично знаєте, монета буде коштувати дорого. Зустрічається вона з номіналами 10 копійок, 25 копійок та 50 копійок. Монета, що знаходиться перед вами, 50 копійок 1992 року зі штампом 4АМ на даний час коштує від 8 до 10 тисяч гривень. Монета показала дуже хороший ріст, буквально півроку тому вона коштувала 6-7 тисяч гривень. Зараз ціна вже доходить, як я сказав, до 10 тисяч гривень. Ви запитаєте, а що ж буде коштувати 10 копійок та 25 копійок 1992 року саме з таким варіантом аверса? 10 копійок саме є цінна монета, ціна доходить до 40 тисяч гривень, якщо буде хороший колекційний стан. В середньому, якщо стан обіговий, десь 30-35 тисяч коштує 10 копійок 1992 року. І 25 копійок саме з таким штампом має по каталогу штамп 4БМ, коштує від 12 до 13 тисяч гривень. Тож, обов'язково перевірте всі свої монети. Їх дійсно можна ще на даний час зустріти в обігові. Повторюю, що монета, що знаходиться справа, це є звичайна монета. Що ж до монети зліва, вона є цінна, має назву англійський чекан. Тризубець є вдавлений, щит є випуклим.
Тут у звичайної монети все навпаки. Якщо у вас залишились питання по тому, як швидко визначати цінні монети, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео продовжимо з вами визначати всі особливості монет і також вкажемо на те, на що треба звертати увагу, щоб визначити, що монета одразу є цінною.